Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про свої запаси парфумів. І почати хочу саме з чоловічих парфумів, так як їх у мене є найменша кількість. Тому почнемо. Є у мене ось таких от два чоловічих аромата від компанії Farmasi His Rover. Один у мене, бачите, вже без слюди, тому, можливо, він не піде на продажу, можливо, комусь подарую зі своїх рідних. Син у мене таким користується, у нього закінчується, тому піде на подаруночок своїм близьким. Далі від компанії Farmasi маю ось таких от два каучу ароматики чоловічих. Буду складати якось поближче, бо ароматів буде немало. Також від компанії Farmasi маю ось таких от два но 70. Так, що у мене ще є від Farmasi, здається, все, що я маю. А ні, ще не все. Ще у мене є два парфуми Shooters Men чоловічих на продажу. І є у мене Баолі чоловічий парфум. Так, оце вже, здається, з Фармасі все. Далі є у мене два аромати лак чоловічих від компанії Avon. Далі є у мене Attraction Intense від компанії Avon також. І є у мене Elite Gentleman Absolute. Ось такий от, він також вже відкрита слюда. Можливо, піде на подарунок для своїх близьких, для когось. І є у мене також ось таких Три парфумчика від компанії Unice. Я з ними не дуже знайома, з цими чоловічими ароматами. Колись вони мені приходили по хорошій ціні, я брала їх в наборах. Тому ось цей продам, а цих два вони вже відкриті. Можливо, також подарую комусь з своїх близьких. З чоловічих ароматів це все. У мене небагато чоловічих парфумів в запасах. Основна частина складається з жіночих запасів. Далі, що у мене є в запасах жіночих, <clears throat> почну показувати з ароматів від компанії Avon. Покажу вам ось такий от раритет. Його вже немає в каталогах від компанії Avon. Life Color. Такий парфумчик маю. Далі маю також знятий аромат Єви Дует Контраст. Далі є у мене знятих парфумів Mesmerai Mystique. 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 Далі є у мене аромат, якого також вже немає в каталогах. Herstory. І є у мене також знятість Aspire Impress. Ось такий от парфумчик є. Також є у мене знятих ароматів ось такий от букет. Їх у мене є два. І з парфумів, яких вже немає в каталогах, є у мене Soft Musk Delice, шоколад, улюбленець багатьох клієнтів, він багатьом цей аромат подобається. У мене є, він є і в особистих запасах. Ці всі парфуми, що я вам показую, вони у мене є і в особистих запасах відкриті. А це парфуми, запаси саме на продажу. І маю Soft Musk Vanille. Такий от парфумчик знятий. І також є у мене ось такий Escanto Intense, який вже також знятий, немає його в каталогах.
І з тих, що не випускають вже, вірніше, він зараз знову появився вже цей аромат Premier Lux. Він знову з'явився в каталогах. В цьому каталозі він доступний до замовлення. Маю також Premier Lux, два флакона. І один флакон маю відкритий. Я вам покажу, тому що я його, напевно, залишу собі. У мене він був, але я вже його закінчила, тому відмовлятися від нього не хочу. Один залишу собі. Ось так от він виглядає. Флакон дуже красивий, вартий уваги. Так, далі покажу ще декілька ароматів, які до цього часу є в каталогах. А, ще один покажу, він також знятий. Today Napoli Iris. Ось такий, його також немає в каталогах. Далі є у мене на продажу ось такий от Soft Musk. Він є в каталогах зараз, доступний до замовлень. Є у мене Персів Кашемір. З приводу персіва не знаю. Мені здається, що цього вже немає в каталогах, що його мають знімати, але не буду стверджувати, бо точно не знаю. Далі. Є у мене ще, забула показати, Eve Embrace, він також знятий, його немає вже в каталогах. Fairway Glamour маю на продажу. Далі. Персів Dew. Далі маю Eve True. Свіженький весняний аромат. Далі маю лак жіночий. Є у мене Little Black Dress Lace. Він у мене також, бачите, відкритий, тому, напевно, піде на подаруночок комусь з близьких, а можливо, хтось захоче купити. Продам по трішки нижчій ціні. У мене часто дівчатка, коли беруть аромати, то буває і хочуть так, щоб понюхати було.
Дівчинка у мене завжди замовляє з обласної лікарні, тому такі ароматики, які от відкрита слюда, у мене деколи також розходяться. Правда, трішки по дешевшій ціні їх віддаю. Далі є у мене ще ось такий Little Black Dress, ще старого зразка, 100 мл, один єдиний залишився на продаж. Також є у мене Today Tomorrow The Moment. Новиночка недавня. Є у мене також Summer White. Ось таких от дві водички Sunset. Як воно правильно? Так от. І є у мене ще також Little Black Dress в об'ємі 30 мл. Ось такий от. Також є у мене пурбланка. І є у мене ось такий от парфумований спрейчик Персів. Він, зараз я покажу вам, він тут йде без слюди, тому покажу. Це оновлений дизайн. Вони раніше йшли в простіших флакончиках, а тепер от вже компанія оновила і флакони ось такі от в склі приходять. Також отримала його колись як подарунок. Далі покажу ще кілька спреїв, хоча спрейчиків у мене небагато на продаж. Всього два ось таких от. Персик і Senses Floral, Burst Floral. Ось таких от два спреї. Ось це всі чоловічі парфуми і парфуми від компанії AVON жіночі. Далі покажу вам аромати, які у мене є в наявності в запасах від компанії ORIFLAME. Від компанії ORIFLAME у мене парфумів в запасах набагато менше. І зараз покажу вам, що є в наявності. В наявності є Divine Royal. Ось така от лімітка. До речі, в цьому каталозі, здається, вже написано, що він останній раз в каталозі, цей парфум, так що зверніть увагу.
Далі є у мене дві Giordani Gold Essence на продажу. Цей парфум дуже користується попитом у моїх клієнтів. Далі є у мене Miss Giordani, ось така от водичка. І є у мене Miss Giordani Intensa, якої вже немає в каталогах в продажі. Цей аромат являється вже раритетом. Далі є у мене ось такий от парфумчик. Я також не знаю, чи він є в каталогах. Ще декілька каталогів назад я його бачила в розпродажі. Зараз не знаю, чи він є, чи він вже знятий. Далі є у мене Nordic Waters жіночий на продажу. Є у мене ось такий от Be Happy парфумчик. Також не знаю, мені здається, його також немає вже в каталогах. Ну і далі у мене Dolce Delicia є ось такий жіночий парфумчик, солоденький, смачненький. Дуже багато також його полюбляють. І є у мене Giordani Gold. Ось такий от аромат. І маю також 4 флакона Giordani Good Gold. Ось такі от. 4 маю. Тоді була якась акція. Дуже така цікава. Два я продала, а ось 4 ще маю в наявності. І ще маю в наявності ось такий от спрей для тіла Mist Tropical на продаж. Він мені прийшов в подарунок за 1 гривню. Також його продаю, бо для себе точно такий я маю в користуванні.
Це були мої чоловічі парфуми, парфумовані запаси, жіночі від компанії Avon і від компанії ORIFLAME. В наступному відео я вам покажу парфумовані запаси від інших компаній. А зараз поки що я вам дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця, і бажаю вам гарної, мирної ночі. І до нових зустрічей на моєму каналі у наступному відео.